Запрошую Володимир Забалуєв, компанія I C L. Ефективні технології живлення від компанії I C L. Будь ласка.
Друзі, всім привіт! Мене звати Володимир Забалуєв, я нещодавно представляю компанію A C L в Україні. <clears throat> Е, трошки почну з історії. Компанія A C L має, е, великий досвід, компанія була заснована майже сто років тому. Але в Україні ми там, е, скажімо так, є така продукція, як Нутріванте, е, які в Україні вже близько двадцяти років використовуються аграріями, в основному це ягідне виробництво, да? Але про компанію, як таку, як A C L, ніхто не знає. Всі знають Нутріванте, всі знають Терафлекс, всі знають Солінура, але ніхто навіть не знає, що за компанія, що производить. Буває, до клієнта приїжджаєш, він використовує монокалій фосфат, ти в нього запитуєш, а чи використовуєш, він каже, да ізраїльське та і все. А щоб сказати, що A C L, що люди прям чули <clears throat> про цю компанію, такого, на жаль, ще не було. Тому компанія A C L в цьому році почала більш широко заходити в маси. З'являються такі люди, як я, які приходять і проводять, скажімо так, маркетингову роботу. Моя робота дещо схожа, як з попереднім спікером. Моя робота не продати, моя робота роз'яснити, пояснити і сказати, в якого імпортера чи дистриб'ютора купити. Трішки про компанію. Е, компанія ізраїльська, компанія має, е, центральний офіс в Тель-Авіві в Ізраїлі. Е, компанія має власні хаби, е, по логістиці, компанія має власне виробництво, компанія має власні калійні та фосфорні шахти. Е, в компанії працює більше двадцяти тисяч людей, е, в даній галузі. Е, п'ятдесят виробничих майданчиків, які ро-, розположені, ну, фактично по всьому світі, від Австралії до Америки. Е, зараз ми бачимо трохи на карті по географії, де що розположено. Основна частина всього, звичайно, знаходиться це європейська частина, але Південна і Північна Америка теж мають часть. Є азійська частина в сторону Китаю, там Казахстану і ту сторону теж є багато представництв. Які ключові переваги компанії? Е, компанія має таку цікаву, цікавий вибут-, видобуток. Получається, що частина Мертвого моря, яке знаходиться в Ізраїлі, це є однією з сировин, де компанія добавля-, добуває калійні добрива. Тобто додаються поклади, які далі досушуються, і фактично це ви-, виходить саме класичний калій хлористий, але не той, що добувається з калімніту, е, сільвініту, да? А той, що добувається вже безпосередньо з Мертвого моря. Е, компанія має такий ексклюзивний, єдиний на даний момент в світі продукт, який називається полісульфат. Він добувається в Англії. Е, фактично це полігаліт, порода, яка знаходиться в шахті. Трохи далі розкажу більш широко про цей продукт.
Далі ми бачимо, що компанія має дуже багато логістичних хабів, центрів. Найближчі хаби для нас будуть знаходитися це Польща та Констанца, це Румунія. По продуктам. Єдине, чого в компанії немає, на жаль, це азот. Всі остальні продукти, такі як фосфорно-калійні, мікроелементи, все інше компанія має можливість виробляти, тому що має свої шахти, свої поклади і дуже, дуже широкий спектр продуктів від мікроелементів до фосфорно-калійних, до ен пе ка продуктів. Найбільш такий широко представлений в Україні це продукти пе ка плюс, це продукти ен пе ка плюс, суперфосфати, одинарний суперфосфат, потрійний суперфосфат і, наприклад, класичні солі, такі як мономоній фосфат та монокалій фосфат, теж представлені в Україні. І на свою продукцію, тобто те, що буде повертатися виробнику. Полісульфат, так як він органічний продукт, так як він не має ніякої хімічної переробки, так як навіть при виробництві полісульфату в шахтах працюють машини, які їздять на електротязі. Вони навіть без... Кажіть, кажіть, що там. Коментуйте, будь ласка.
Такий запах сірки, що нормальний, такий як це.
А я, я ж казав, що сірка є. А ви казали, що ні. Тобто ті компанії, які е, планують переходити на карбонагро, які будуть використовувати для дотації в своєму виробництві продукти, які мають мінімальний карбоновий вуглецевий слід, е, полісульфат – це один з тих продуктів. Е, ви бачите зараз список. Е, це полісульфат має нуль цілих тридцять чотири кілограма С О два в еквіваленті на кілограм продукту. Якщо ми візьмемо таку, такі продукти, як, вибачаюсь, тут англійський, аміачна селітра, карбамід, звичайно, там п'ятнадцять ен пе ка, ми бачимо, які вони мають карбоновий слід і який карбоновий слід має полісульфат. Тому з тих компаній, які планують започаткувати цю технологію, не технологію, а цю, скажімо так, дотаційну програму в себе в виробництві, полісульфат дуже підійде, скажімо так, для вас максимально. Крім тих переваг, які я попередньо говорив, ще карбонова технологія. І П К буде сірка, кальцій, магній, що немаловажливо. Вони поділені на високофосфорні, висококалійні та рівнозначні, скажімо так, як такий продукт, як двадцять три двадцять два, буде мати плюс-мінус збалансований по фосфору та калію. Да? Поташ плюс. <clears throat> Це продукт, скажімо так, щоб трохи більше було зрозуміло, якщо хтось чув про такий продукт, як корнкалій, да? Поташ плюс буде мати дуже близький по своєму складу хімічний склад, як корнкалій.
Але, е, крім того, якщо ми говоримо про Поташ Плюс, е, в ньому буде калій не тільки в класичній хлоридній формі, а буде сульфат калію. Да, він буде в набагато меншому відсотку, але при виробництві Поташ Плюс використовується п'ятдесят відсотків калію хлористого та п'ятдесят відсотків полісульфату. Тобто і калій, і пролонговане живлення, і сульфатна форма калію одночасно.
Братва, доброе утро. Я на Кашкаї, кукудвіж. Братва, пилорама, блядь, работа. Только на мурке, сука. Братва, я на мурке. На огнями. Жоржинки слухаю. Люби. Ха-ха, Ваньо. Братва, любуємося двіжом. Ще коні воду не пили.